Доброго ранку! З вами канал «Вікнами в сад» і Світлана. А ви отримуєте подарунки? <laughs> Бо я отримала. Отримала подарунок, ну, від своїх, звісно, домашніх, коли запитали мене, що тобі на Миколая, я ж Миколаївна, подарувати. Ну, добре, що заздалегідь запиталися, бо якби запиталися вже на початку грудня, то вже, мабуть, би не рискнула. А так, це була моя мрія. Одна із моїх мрій. Це ялина, ялина інверса. Та, яка, бачите, як вона зростає. Вона гілки буде опускати ось донизу. Ось такі, бачите, в неї спадаючі гілячки. Ви знаєте, така ялинка, навіть однорічна прививка, коштує дуже дорого. І я вам хочу порадити цього продавця. Я у нього вже одного разу замовляла була хвойні, ну, у нього в основному хвойні. Вони дуже гарні і вони дуже, ну, дешеві, скажімо так. Ось я зараз дістану і покажу вам вже ближче. Ось, погляньте, який екземпляр. Уже дорослий, гарний, метр, мабуть, метр 20 екземпляр. І цей екземпляр коштує 1200 гривень. Так як коштує, наприклад, таку саму ціну, це маленький, однорічний. Ну, десь я бачила, тільки но привитий продавали за 600 гривень. Ну, але все одно, це ж не факт, що та прививка ще приживеться. А тут погляньте, тут вже майже, ну, такий собі гарний саджанець. Ну, а це ще замовила, в мене є кипарисовик Лейленда Gold Rider, але я ще захотіла один. Теж, бачите, такий сантиметрів 80, і він коштує 200 гривень. Хто ж це такий? О, бачите, а я хотіла сказати, що не висилає він чогось. Це зі Самбора, <laughs> моє таке рідне місто на Львівщині. SemGarden, бачите, ось товарний чек. І ось коштує ялина інверса. Висота рослини, ну, тут метр 10 я поміряла. І купресоципарис, ага, це Кастлеван, а не, я вас ввела, бачите, в оману. Голд. Ось двохлітровий такий, 60-70 сантиметрів. Ну, по-перше, дуже добре, що вони насилають і наложним Тому ви можете оглянути рослинки на пошті і якщо щось не так, можете відмовитися. Але я думаю, що я вже другий раз замовляю, я вам не показувала, перший раз була, ну, то було раніше. І задоволена другий раз. По-перше, настільки він компактно, він завжди хвилюється за те, щоб людині було менше за пересилку. Ось, наприклад, така ця велика була посилка, і вона коштувала мені 160 гривень пересилка. Та як я, пам'ятаєте, з Проксіми отримала, то там в мене було <laughs> страшно сказати, скільки за пересилку. Тому ось таке чудо я ще отримала на зиму. Ну, я навіть і не знаю, якщо чесно, то, мабуть, я все-таки прикопаю. Прикопаю, тому що там, де я хочу її посадити, в мене ще зростають очітки. Не хочу я зараз їх зачіпати, вже бачу, через 2 дні показує температуру таку нижчу. Отже, вони прикопані, будуть гарно себе почувати. Отож, пендульна форма ялинка інверса і кипарисовик. Ось таким теж, бачите, жовтим напиленням. Вони теж швидко зростаючі, ось ці кипарисовики. Як і Лейланда, так і ось цей. А потім вам покажу іншу розпаковку. І мене, мабуть, перший раз в житті так смішно надурили. Але я запитаюся вас, чи то так, чи то ні. Можливо, хтось мені підкаже, бо я, якщо перший раз стикнулася з таким, з чим побачила в наступній посилці. Так як тут я позитив, так там я отримала негатив. І та посилочка, яку я вас, можливо, заінтригувала, можливо, ні, прийшла мені від Сади Буковини. Чи, ні, перепрошую, Насіння Буковини. Не знаю, якщо чесно, то, можливо, ви знаєте якісь такі магазини інтернет, де продають гарне насіння, дійсно по сорту і по-людськи, знаєте, все. То порадьте, будь ласка, мені. Я то раніше завжди в Інтерфлорі замовляла. Ну, скажу те, що по сорту насіння непогано йде. Ну, але хотілося, знаєте, ж не весь асортимент є там. Хотілося щось спробувати, але довго говорити не буду. Ось з цією квіточкою у мене проблеми. Аліум, не прочитаю вам, а прочитаю, там внизу є, бачите, каєрулеум. Я його завжди дуже хотіла, ну, звісно, вкладу фотографію, він має яскраво-яскраво блакитний колір. І тепер я вам покажу, які мені цибулинки прийшли. Ну, не знаю, дівчата, можливо, я буду вибачення просити, якщо це не так, але це звичайний часник.
Наскільки я знаю, будь-які аліуми, вони є, ну, роду цибули, роду не амарилісових. Але ж амариліс так само має у вигляді цибулинки. Ну, але це погляньте, це ж, ну це ж часник, ще й проросший. Погляньте. Ну, часник, зубець часника. Якщо я помиляюся, і хтось напишіть мені, будь ласка. До речі, за коментарі я вас теж хотіла <laughs> попросити. Як маєте змогу, напишіть. Я чомусь дуже очікую ось цього, знаєте, не так мені там цікаво там. Ну, теж подобається, що кількість підписників зростає, звісно. Але мені потрібно ось це спілкування, знаєте, зворотній ось той з вами ефект. Коли я можу вам відписати, ви щось цікаве, я з задоволенням зразу, коли бачу новий коментар, читаю. Ну, але діло не про те. Про те, що порадьте мені, скажіть мені, можливо, я тут вже такий, не знаю, дилетант і не знаю, що це аліум. І так, до речі, цей аліум коштує 80 гривень. Ось 5 цибулин. Ну, я їм, до речі, сьогодні буду писати цим дівчатам, ну їх. І так, наступне, щоб не затягувати, це у нас мускарі. Далі вже не перевели. Латіфоліум, здається, латіфоліум. Я теж вкладу вам, звісно. Коштують ці мускарі дві штучки. Правда, дуже, бачите, як з барського плеча було написано дві штучки, прислали три. Хоча, я вам скажу, цибулинки теж неякісні. Боже, погано, мабуть, тут. От бачите, ну, по-перше, їх треба обробити, тому що я бачу, що грибкові є присутні. По-друге, вони не такі мають бути міцніші. Якісь трішки, знаєте, такі вже як постояли не один сезон. Тому і з мускарями теж не дуже мені подобається. Так. Далі. Дуже хотіла, завжди мене їх немає ще цих хіондокси. Фіондоксу брала я і білу, і фіолетову, і синю. Ну, показувати вже всі насінинки не буду.
Я так не люблю, коли це, до речі, затримують, ну таке. Але, ну, тут, скажімо, я ще згідна, що посадковий матеріал, ну так, нічого. Навіть бачу, біля декількох цибульок вже починає ділитися. Тому нічого не скажу про хіондокси поганого. Взагалі не люблю нічого поганого казати. Так, хіондокси 3. Хіондокси коштували, до речі, там по 3 штуки, коштували вони 30 гривень. І замовила, дуже хотіла, хвилиночку, доць, зараз мама покаже, дасть тобі подивитися. Еритроніум, кандик. Дуже хотіла. Ну, там лише були білого кольору. Ну, ось такий посадковий матеріал. Ну, скажімо, теж непоганий. Але з тим аліумом, то я просто, ну, підкажіть, можливо, я помиляюся. До речі, кандики, чому я там замовляла? Кандики там дуже дешеві. Не знаю чому. 50 гривень. Ну, для кандика це дуже мала ціна, так як вони взагалі-то по майже до 100 гривень, по 80, по 90, по 130 і так далі. Отож, бачите. Ну, висадимо часник, а що? Можливо, в грядці часник так собі, а на квітнику він буде виглядати ефектно. <laughs> Ось так. Напишіть, будь ласка, ще раз прошу вас, де ви замовляєте насіння? От саме мене цікавить насіння. Насіння квітів, насіння овочів. Буду дуже вдячна вам.